Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. І сьогодні я хочу розібратися у темі сезонних робіт в Німеччині. Зокрема, у зборі полунички, спаржі, салатику, інших ягід та фруктів. Зараз, я думаю, якраз дуже актуальна пора, щоб поговорити на цю тему, і цікаво це буде не лише молоді, зокрема студентам, а й людям старшого віку, тому що якраз в Німеччині почався сезон таких робіт, і за два-три місяці можна підзаробити нормальних грошей. Яких саме грошей можна підзаробити, які умови роботи, які умови житла, мені у цьому питанні допоможе розібратися Софія Сиртмач, яка є керівником адміністративного відділу компанії MAVISTA. А сама компанія MAVISTA вже понад десять років працевлаштовує людей у чотирнадцяти країнах. Софія, вітаю тебе!
Дякую дуже, дякую за зустріч і за те, що ви нас запросили на цю зустріч. В інтерв'ю розповімо вам про всі моменти, які вас можуть цікавити щодо працевлаштування е, саме в Німеччині.
Наскільки я розумію, то зараз якраз в Німеччині і починається оцей сезон сезонних ось таких робіт по збору фруктів, ягід. Розкажіть, будь ласка, які це можуть бути вакансії конкретно, щоб ми розуміли, про що йде мова.
А працювати на зборі полуниці чи інших фруктів або овочів в Німеччині можна як в теплиці, так і на полі. За, за сезон клієнти заробляють від шість тисяч п'ятсот тисяч до восьми тисяч євро. І дуже великою перевагою є те, що знання мови не вимагається. На цей момент найбільш популярні у нас вакансії зі збору полуниці. У нас зараз якраз і відкрито відразу кілька вакансій саме на збір полуниці. Це саме вакансія наша нуль вісімсот тридцять п'ять та нуль п'ятсот п'ятдесят три. Також наш постійний роботодавець уже розпочав набір на збір вишень та черешень, і це є вакансія нуль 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 дев'ять. І ви працюєте по сорок-сорок вісім годин на тиждень, також, а, можливі понаднормові години, які оплачуються додатково.
І, мабуть, найактуальніше питання, тому що моя аудиторія – це біженці в Німеччині. Чи можна влаштуватися на таку роботу на два-три місяці, вже маючи прихисток по параграфу двадцять чотири, і як на це реагує Джоб-центр?
Так, звісно, в нас є вакансії, м, за якими ви можете працевлаштуватися саме за тимчасовим захистом по різних містах саме Німеччини, і Джоб-центр буде тільки радий, якщо людина знайде роботу. Єдине, якщо вакансія знаходиться в іншій землі, тоді потрібно робити перереєстрацію і повідомити, звичайно, міграційну службу.
У мене тоді таке питання, воно більш юридичного характеру, тому що я пам'ятаю, я в студентські роки планувала їхати зі своєю подружкою на Аляску на завод рибу чистити.
І я так розумію, що ваші пропозиції по роботі, вони також оформлюються через певну програму. Розкажіть саме про це оформлення, щоб зрозуміти оцю юридичну і офіційне підґрунтя.
А насправді для студентів це і є той самий Work and Travel, про який ви тільки що говорили, тільки в Німеччині. А працевлаштовуємо студентів ми за програмою ЗАВ, це є орган працевлаштування для іноземних студентів. Ми оформляємо всі необхідні документи, це є довідки з університетів, це є контракт з роботодавцем і це є дозвіл від безпосередньо ЗАВ. А все дуже серйозно. А що ще є перевагою над С Ш А? В Німеччину не треба візи. І у студента немає ризику відмовитись від поїздки або там хвилюватися про скасування поїздки через відмову у візі.
Та людина, яка попрацює тут два, три, чотири місяці, які податки вона платить, будучи студентом, і куди вона їх платить, яку країну?
За студентськими програмами вираховують зменшений податок. Це від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності від вакансії та від землі, на якій вони працюють. Але і його можна повернути. А саме після закінчення контракту ми допоможемо з цим, коли людина звернеться. І куди сплачуються ці податки, ви запитали, це саме в Німеччині. І після цього німецька податкова повертає ці кошти. Якщо це аграрна сфера, це буде зменшений податок, це буде п'ять відсотків. Якщо це сфера обслуговування або склади та така інша сфера, тобто це готелі, ресторани, вже буде вищий податок, там десять-п'ятнадцять відсотків.
Ну, це в будь-якому випадку небагато, як для Німеччини. Це зі студентами.
Так.
А якщо людина не студент, вже вона вивчилася, і вона старшого віку, і також хоче працювати, у неї буде інший податок?
А так, оскільки ми працевлаштовуємо людей від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, які не є студентами, за програмою тимчасового захисту, це саме параграф двадцять чотири. І з них вже стягується податок від двадцяти відсотків, і плюс окремо ще стягується соціальне страхування. І цей податок також можна повернути в будь-якому випадку, оскільки це є законне право всіх іноземних робітників.
В цьому я вже розібралася, можу додати від себе, що ми зараз з чоловіком якраз оформлюємо наші податкові декларації за дві тисячі двадцять третій рік, подаємо їх і також будемо повертати свій податок. І, наприклад, мій чоловік у дві тисячі двадцять третьому році працював лише чотири місяці, але за цей період встиг виплатити дві тисячі сто євро саме податків зі своєї зарплатні. І так як загальна сума заробітних плат тих грошей, які ми отримали у двадцять третьому році, наша сім'я, яку отримала, не складає більше, ніж двадцять одна тисяча там з копійками шістсот євро. Взагалі на людину це може бути у двадцять третьому році десять тисяч дев'ятсот вісім євро. Це ті гроші, які не оподатковуються. Тобто я додам, бо це важливо. Тобто, якщо людина заробила за рік менше, ніж десять тисяч дев'ятсот вісім євро, то вона може повернути той податок, який встигла сплатити зі своєї зарплатні.
Так.
В принципі, зважаючи на те, що оці сезонні роботи – це робота на два, три, чотири місяці, ну і ти не встигнеш там заробити більше, ніж на дві тисячі двадцять четвертий рік, це вже буде одинадцять тисяч, ніж ці одинадцять тисяч, то ти в будь-якому випадку зможеш повернути той податок, який сплатив. Тобто я хочу, щоб люди зрозуміли, що е, можна підсвідомо вже тримати в голові ту інформацію, що ти заробив якусь е, суму чистими, але можеш повернути і те, що вже сплатив. Я правильно все розказала?
Так, це вірно, це правильно.
Чудово. І тепер залишилося податки, зрозуміло, соціальні виплати, зрозуміло. І є ще такий пункт важливий для Німеччини – це медичне страхування. Тут не можна працювати без медичної страховки та й взагалі жити. Як з цим? Ви також надаєте якусь медичну страховку?
Так, звичайно. А якщо це саме їде студент, ми оформляємо страховий поліс, якого достатньо, якщо людина їде на студентські програми. А якщо людина працює за тимчасовим захистом, люди оплачують уже пакет соціального страхування, і в цей пакет вже включено медичне страхування.
Тоді, мабуть, переходимо до найголовнішого питання. На цих сезонних роботах за два-три місяці скільки можна заробити?
Так, я спершу розповім, напевно, про взагалі погодинну оплату та про оплату від виробітку. А є вакансії як з погодинною оплатою, як ви вже зрозуміли, так і від виробітку. Якщо погодинна оплата, то мінімально з німецьким законодавством це дванадцять євро сорок один цент брутто за годину. І в нас є вакансії із вищою оплатою. Плюс за старання і за швидку роботу роботодавці часто доплачують, тобто це є ті понаднормові години, про які ми говорили першочергово. І від виробітку кожен роботодавець вже сам встановлює норми та оплату. Але варто зазначити, що на вакансіях з виробітку наші клієнти заробляють частенько більше, ніж ті, хто працює погодинно. Ось, оскільки можна трішки більше заробити, працюючи довше, і ця робота часто фізично важка, але якщо людина змотивована гарно заробити, вона це зробить.
Всім привіт! Мене звуть Христина, я на вакансії нуль нуль десять на зборі полуниці в Німеччині, містечко Кемпен. Зараз я вам покажу, як ми тут працюємо. Таким трактором ми доїжджаємо на роботу. Працюємо ми з п'ятої ранку до дванадцятої тридцять, з дванадцятої тридцять до сімнадцятої у нас велика обідня перерва, і з сімнадцятої працюємо переважно до восьмої, дев'ятої вечора. А от моя сестра, вона якраз за процесом. <laughs> Ось такий вузик, такі ящички.
В середньому ми працюємо одинадцять годин на день, але е, оскільки ми працюємо від виробітку, заробітна платня залежить від е, кількості ящиків, від швидкості в руках. Це може бути е, від тисячі шістсот до двох з половиною тисячі євро на місяць. Щодо житла. Житло два євро, одна ніч. Я вважаю, що як на такі умови це досить хороша ціна. Також тут надаються обіди. Обід три євро на день, але це по бажанню. Наприклад, ми обід не беремо, але для нас є великим плюсом це довга обідня перерва. За цей час можна встигнути все: чи поспати, чи піти в магазин, чи зготувати їсти, просто відпочити. Мені вакансія дуже сподобалася, враження супер. Із мінусів це ем, те, що ранком дуже холодно. Е, з плюсів це, звісно, хороша заробітня платня, хороше ставлення від керівництва, класний колектив і в загальному е, все було супер. Я обов'язково планую приїхати сюди ще на другий рік.
А яка робота, крім збору овочів, фруктів, ягід, може ще бути, і вона може бути актуальна і саме за такою програмою на такий короткий період, на два-три місяці?
А, Так, це можуть бути е, вакансії в сфері обслуговування, а саме готелі, ресторани, це можуть бути склади, це можуть бути Макдональдси, що також є досить актуально серед молоді, наприклад. Ось і за тимчасовим захистом також можна працювати в всіх цих сферах, які я назвала.
Якщо людина, яка вже перебуває тут в Німеччині, вона живе у певній землі, то ви можете надати їй перелік вакансій саме поряд з нею. Ну, тобто для того, щоб вона там кудись не переїжджала.
Звичайно.
І для цього вона може залишатися жити в тій квартирі, де живе, і просто, так би мовити, їздити на роботу, якщо та робота буде поряд. А якщо кудись далі, яка ситуація з житлом?
Е, Житло може бути як безкоштовне, так і платне, в залежності від обраної вакансії. Якщо ми розглядаємо саме житло по збору м, ягід або фруктів, це може бути від п'яти євро за добу. Якщо так е, підсумуємо, то за місяць це може бути від двохсот до п'ятисот євро е, в місяць, і на харчування клієнти витрачають близько від ста п'ятдесяти до двохсот євро, але в залежності від запитів людей, тобто в кого вже які вимоги. І за нашими підрахунками, вартість нашої компанії буде відбита вже на сьомий робочий день.
Добре, швидко. Окей, а ось, власне, на твій погляд, ти би куди порадила, в яку сферу податися на цих два-три місяці? І ще таке питання. Це максимальний період на три місяці можна поїхати, чи можна і більше, якось там контракт перезаписується, чи як воно відбувається?
А загалом, е, з- щодо моєї рекомендації відповім пізніше, але зараз розповім спершу про е, контракт. А контракт, якщо це студентська програма, можуть їхати лише на два-три місяці. Якщо ж це по тимчасовому захисту, це може бути і півроку, і більше, тобто це вже в залежності від е, контракту, з який людина укладе із роботодавцем, а також е, що нам повідомить вона, тобто на який контракт бажає їхати людина.
На який період?
Тобто людина по двадцять четвертому параграфу, вона може через вас знайти і постійну якусь роботу.
В будь-якому випадку, навіть якщо готельна сфера, роботодавець довше, ніж на півроку, рік не укладає спершу контракт. Просто потім можна поновити цей контракт.
А ті люди, які зараз перебувають не в Німеччині і не в Україні, наприклад, в Польщі, я не знаю, в Італії, але хочуть переїхати до Німеччини і працевлаштуватися, вони також можуть звертатися в вашу компанію?
Звичайно, без проблем людина може знаходитися в будь-якій країні, і якщо в неї є бажання працювати в Німеччині, ми їй з радістю в цьому допоможемо, або за студентською програмою, якщо являється студентом в Україні, або ж за тимчасовим захистом.
Поки я для себе бачу у такій роботі тимчасові лише плюси, тому що, по-перше, мови як такої знати не треба. Ви допоможете офіційно працевлаштуватися, допоможете з документами, допоможете з вакансією, допоможете навіть з житлом, якщо в цьому буде необхідність, тобто ця компанія, яка надає цю роботу, і будете супроводжувати. А є якісь підводні камені, чого тут очікувати?
Та загалом підводних каменів немає, тому що, як ви назвали, тобто абсолютно все ми допомагаємо, ми завжди на зв'язку, ми двадцять чотири на сім з людиною на зв'язку, і в нічний час, і в денний час. Ось, тому підводних каменів немає.
Складність, знаєш, яка? Що бояться люди працевлаштовуватись через такі компанії. Дуже великий процент людей вважає, що коли ти працевлаштовуєшся через таку компанію, то тобі не доплачують повну суму заробітної плати, бо ця компанія знімає якийсь відсоток з цієї зарплати. Але тут, наскільки я розумію, коли працевлаштовуєшся через вас, особливо коли це стосується студентів, то м, тут абсолютно інша відбувається якби безпосередньо співпраця. І ви берете просто процент за працевлаштування, але до грошей тих, які заробляє людина, ви відношення не маєте.
Так. Ні, ні, абсолютно. Це вони там самостійно роблять собі банківський рахунок і отримують ці кошти.
Угу, окей. І тоді також допомагаєте, якщо потрібно, то вже і повернути податок, у вас така можливість також є в компанії.
Так, так, звичайно, ми повертаємо податки завжди після вашого проробленого контракту. Ми з радістю допоможемо і повернути за тимчасовим захистом, і по студентській програмі, різниці немає. І так, і так, це є все легально.
Тоді в такому випадку, як з вами зв'язатися, якщо зацікавлена людина, і де можна побачити перелік актуальних вакансій, і вже тут можеш додати, на яку б вакансію ти радила поїхати. Можливо, навіть розбити, знаєш, цю інформацію по типу, для студентів було б актуально це, для людей там старшого віку підійде ось таке, для людей, які хоча б трішки знають німецьку, підійде таке. Ну ось було б цікаво таку градацію невеличку зробити.
Так, а якщо розглядати, на мою думку, то краще на літній період їхати на а, збір ягід або фруктів, оскільки у вас буде вища погодинна ця оплата, оскільки вам оплачують від виробітку. Це можна гарно заробити. Також щодо харчування і проживання, ви проживаєте м, по вартості ніби як меншій, плюс у вас стягується мінімальний податок, це є п'ять відсотків. Тому, якщо порівнювати з іншими вакансіями, ви можете дуже добре і гарно заробити та привезти чималу суму додому. Якщо ж ми розглядаємо щодо вакансій із знаннями німецької або англійської мови, це, звичайно, будуть готелі. Це можна працювати офіціантом або на рецепції. Це також дуже класно, дуже круто, тому що можуть бути і чайові плюс додаткові, ось, і також можливе навіть проживання безкоштовне. Все залежить від конкретного готелю. Інколи і харчуватися можна безкоштовно, проте в більшості випадків ви харчуєтесь за власний кошт. А якщо ми розглядаємо для людей, які хочуть працювати за тимчасовим захистом, кожна із цих сфер буде актуальна, тому що ви можете працювати як три-чотири місяці, так і п'ять-шість, і термін, протягом якого для вас це все буде актуально. Тому тут немає такої градації, по якій вакансії, оскільки всі вакансії для вас підходять і ви можете на них працевлаштуватися. Якщо ж говорити щодо готелей, дуже часто буває так, що е, наші клієнти їдуть як хаускіпери, але їх підвищують до чекерів. Тобто є також ніби підвищення у роботі, і вони залишаються вже на довший період і роблять собі продовження. Тому це як велика перевага, хто показує гарний результат.
І скажи, будь ласка, а за місяць скільки зазвичай люди заробляють вже в нетто?
Вже в нето це може бути від півтори тисячі євро, в залежності також від вакансії. Е, якщо ми беремо в бруто, це може бути від двох тисяч двохсот до двох тисяч вісімсот і більше, але потрібно враховувати те, що стягується податок і стягується проживання за житло.
Робота тимчасова на два-три місяці. Якщо людині сподобалось, вона може знову до вас звернутися і знову поїхати вже на іншу якусь вакансію. Є у вас такі приклади?
Так, звичайно, у нас є клієнти, які вже від нас працюють сьомий або дев'ятий раз, тобто вони щоразу звертаються в нашу компанію, ми щоразу їм допомагаємо та працевлаштовуємо. Як це відбувається, якщо людина їде працювати на три місяці по біометрії, наприклад, їй потрібно потім повернутися в Україну і знову побути дев'яносто днів вже вдома, і після цього знову повертатися в Німеччину та розпочинати роботу.
Окей, супер. Але тим, хто вже тут перебуває по двадцять четвертому параграфу, їм цього робити не треба, бо вони вже перебувають офіційно і мають право на роботу та на підприємницьку діяльність. Це я хочу додати. Де подивитися актуальний перелік вакансій, які є?
Щодо актуальних вакансій, ви все можете переглянути на нашому сайті. Там є дуже зручні фільтри, ви собі відфільтровуєте та передивляєтесь всі варіанти, всі пропозиції та обираєте ту вакансію, яка зацікавила саме вас та для вас підходить. А наші менеджери вам залюбки в цьому допоможуть та порадять і підкажуть, куди краще поїхати, де краща оплата та на який період ви зможете туди потрапити.
Всі посилання актуальні на сайт компанії MAVISTA, на соціальні мережі, тому що вони дуже активні, наприклад, в Instagram. Я залишу в описі до цього відео. І я зі своєї сторони, чесно скажу, мої любі глядачі, намагалася спитати все. Розпитала і про зарплати, і про податки, і про офіційність працевлаштування. Але якщо у вас залишились ще якісь питання, пишіть їх або в коментарях до цього відео, і я думаю, що менеджери компанії або і Софія напишуть відповідь, або одразу звертайтеся напряму в компанію MAVISTA і цікавтеся, як це все відбувається. Тому що, на мій особистий погляд, це дуже класна зараз така можливість є підпрацювати. Ось поки оцей весняно-літній такий період, десь піти на два-три місяці, підпрацювати, заробити трішки грошей, щось відкласти, навіть якщо ви перебуваєте вже в Німеччині, особливо якщо перебуваєте, тому що вам буде легше працевлаштування. Буду дякувати, Софія, тобі за детальну інформацію. Було дуже цікаво і було коротко і по суті. Дякую.
Так, дуже дякую вам за цю зустріч. І пам'ятайте, немає нічого неможливого. Якщо поставити собі ціль, ви до неї дійдете. Тому будемо раді всім допомогти.
І, будь ласка, лайк моєму відео і підписка на канал, якщо ви і досі цього не зробили, бо вісімдесят відсотків, на жаль, дивляться мій YouTube канал без підписок. Дякую, до нових зустрічей!
Все, до нових зустрічей!